Справедливість.
Ця, так, але ця справедливість, до неї дуже довго йшли. І судами, і це вже з, з початку дев'яностих воно тягнеться. І, ну, слава Богу, справедливість все-таки прийшла. І вже влада прийняла зараз рішення сесії про фактичне вже затвердження ділянки за нашою громадою. Тут плануємо будувати кафедральний собор. Ну, з, з московським патріархатом довго говорили, довго просили, довго пояснювали. Ну, щоб забиратися.
Просили, що саме?
Свого часу ми навіть шукали їм ділянки по місту, і місто їм пропонувало, вони відмовлялися, і все.
Відмовлялися.
І там є, там було там тридцять людей, і вони, ви забирайтеся, ми тут будемо. І вже от зараз, вже під час війни з ними говорили, і громада в своїй більшості їхня перейшла в Православну церкву України, але залишилися, ну, такий кістяк, там чоловік десять-п'ятнадцять е, таких промосковських на чолі з священником, ну, які на діалог не йдуть. І, ну, тому вирішили, що все-таки прийшов час і треба привести ділянку до, до порядку, а не чекати, не просити, і починати будувати кафедральний собор.
Угу. А розкажіть, скільки взагалі людей, ви кажете, кістяк то десь десять, вони відмовляються зовсім переходити до православної церкви?
Так. Так, так вони ну, навіть були недавно е, відео в інтернеті, це саме з ними, це їхній паламар, який е, відмовляється по-українськи говорити, кричав, що я русський. Е, ці жіночки, які там заявляли, що е, війну розпочали щирі українці, а не росіяни. І, ну, навіть сьогодні ми заходили, робили інвентаризацію. Ну, з літературою там ми, ми знайшли одну брошурку на українській мові, все решта на російській.
А опишіть детальніше, що там було, що ви познаходили?
Ні, ну там такого, щоб якась кримінальна література не було, ну але їхня це така богослужбова література, але все все рівно, все на, на російській мові, хоч вони заявляють, що вони українці.
Це ви сьогодні знайшли, так?
Так.
А щось встигли, не знаю, вивезти?
Так, вони вивозили, вони готувалися до того. Вони. А сьогодні ми вже, ну, фактично, там було декілька ікон, таке це, це ми вже задокументували і на відео, і був опис.
і склали списки. З часом будемо звертатися до них, якщо вони хочуть, ми їм передамо, якщо е, скажуть кудись передати, то кудись передамо. Ну, ні, то, можливо, десь в якійсь військовій частині треба буде ікони на капличку.
Оце відео, що ви казали, яке облетіло мережу, що Паламар казав, що він русський, ви його знали, можливо, особисто, і чи він, у нього є національність, е, точніше, громадянство Росії?
Я особисто не знаю, вони не йдуть на спілкування, вони досить агресивні, ну, тобто якісь там адекватні розмови з ними не були. Він постійно ходить сюди, він живе в сусідньому будинку. А чи він дійсно росіянин, чи не росіянин, ну тут я ж паспорт не питаю.
А скажіть, ви священник цієї церкви, що позаду вас, православної П Ц У.
Так.
А як було, наприклад, чи було такі, можливо, випадки, що у вас відправа одночасно і в московському патріархаті відправа, як це було, як виглядало?
Було кожної неділі. Ну, ми було, що вони служили, нас з колонки, ну, не, не, не виводили на їхню сторону, все-таки якось ми українці якісь толерантні, думаємо. Ну, але ну, якось так, так жили, так мирились. Ну, але вони не давали нам будувати просто собор. Їх влаштовує оця капличка, вони мученики.
Як правильно називається цей храм?
Це, це храм Святого Володимира Великого.
Секундочку, що?
А буде будувати Свято-Преображенський кафедральний собор.
Угу. А, а перед тим, е, скільки людей, можливо, перейшли до П Ц У е, прихожан цієї церкви, ті, що пішли на діалог?
Я не пам'ятаю, десь шістдесят сімдесят, я от,
Ну, тобто, то, то десь була сотня прихожан до цієї цер- церковці, так?
десь до сотні.
Угу. А коли вже ваша буде, не знаю, повноцінна служба, як ви собі очікуєте в новому храмі?
Ой, ну, зараз з будівництвом досить важко, тому що і час такий. Ну, але будемо старатися, будемо щось пробувати робити. Ну, там готуються проекти, ну, перевести ділянку, треба буде вже якісь заміри робити. Зараз потепліє, та й треба щось робити.
А де це плануєте будувати?
От там, тут.
Угу. Раніше тут ще були дискусії про те, що майданчик буде сказати, чи ні, що хотіли зробити.
Це воно, я не знаю, яким дивом потрапило оце рішення про, про цей майданчик. Ну, міська рада відмінила це рішення.
Що вчора на вулиці на камеру навідувались правоохоронці, навідувалась Служба безпеки України, яка власне туру російською мовою, видано ще раніше, але питання з Московським патріархатом, оскільки ухвала була прийнята ще день. Скажіть, будь ласка, ви, можливо, з цієї церкви прихожани, що тут були? А ви? В деяких церквах відбулося три дні після російського повномасштабного вторгнення, тобто два в стані. Крім цього,
Ну, виступали не один раз, але адміністрація, так би мовити, мовчала, а люди толерантно себе поводили. Так що тут на самому початку це ж було не ця церква, а з дошечок збита, маленька така, типу капличка. Потім поступово почали, почали, будували таке з брусів. Ну, без дозволу, без нічого. І тут тому не, не виходило будувати церкву повністю. Це ж було та, тимчасово також, а це все.
Як ставитись до того, що зараз ось цей самобуд знесли?
Як ставиться? Ну, це давно пора. Це давно вже, да. З самого початку тільки почали будувати, потрібно було наложити вето і все. А наші можновладці так промовчали, не хотіли різко наступити на пальці. Так складається життя. Ну нічого, стане все.
А що можете розповісти про вірян Московського патріархату? Чи вони якось відрізнялись від тих, що ходили до П Ц У? Можливо.
Та ну особливо нічого не відрізнялося, так скажемо. Люди є люди, звичайні миряни. Що там? Там попи свою воду мутять.
А, можливо, можливо, чули, якою мовою правили богослужіння? І проповіді.
Під кінець вже українською мовою правилися.
А до цього часу?
Останнє. А до цього часу це ще старослов'янською.
Або е, проповіді якою мовою були?
Українською останнім часом.
А до цього?
Ну, важко мені сказати, я так туди не заходив в той момент. Але останнім часом вони українською мовою все це відправили. Те, що згадували, скажімо, московською.
Патріархату впродовж цих років.
Ну, зараз ніхто до них не ставиться. Самі знаєте, що вони витворяють. Вони самі в тому винні.
Можливо, останнім часом, ви, якщо ви поруч, поруч живете, можливо, бачили, що звідси вивозили, чи була якась активність тут.
Ні, не бачив. А що, вивезли все?
Хотіли вас запитати.
<laughs> Ні, я не. Не цікавився. Просто рано почув, що то та й прийшов до них, подивлюсь, бо я недалечко живу, та й все.
Радієте цьому?
Я знаю. Ну, вже багато я побачив в своєму житті, скільки руйнацій.
А як собі ставити до цього, до прикладу, в неділю в Хмельницьку побили військового, вчора на Буковині не пустили?
Ну, це дуже противно, то, то, то. То не є люди, то можна було інакше якось поступити, поговорити, а не щоб священник копав хлопця. То І голови не вкладається.
А от вчора на Буковині не пустили е, тіло військового, якого хотіли поховати до е, власне храму. Як ви до цього ставитесь?
Ну, священник є <laughs> наставник Бога на землі, він повинен любу людину поспівати і на той світ. Бачите, то не є правило.
А що взагалі думаєте про московський патріархат? Так, ви кажете, що ви ви дивіться, ви кажете, що ви е, парафіянин греко-католицької церкви, У Г К Ц в під час Радянського Союзу вона переслідувалась, знищувалась, церква була у підпіллі.
Негативно, одним словом. Священники вбивали, скільки священників відправили на Сибір, вони витворяли з нами. Ну, то, що роблять з нашими людьми на Сході зараз. То не є люди, то азіати, то страшні люди. Наша культура зовсім відрізняється від їх. Навіть ці фільми, що зараз по телевізору показують, російські фільми, хоч вони і переводять українською мовою, але нас то не є наша культура. І дивитися їхній фільм, подивитися наш фільм, рідний, український, то зовсім, зовсім різні речі.
Можливо, ви, як були малі, можливо, пам'ятаєте якихось священників, яких вивозили, можливо, було таке чи не було, чи переслідували церкву.
Ні, ні, ні. Пам'ятаю, в мене був такий духівник, отець Антоній. Він в Крехові, в монастирі, ну, монах, він вже помер дев'яносто років. Ну, але ж теж переслідували і підпалили церкву, і він ікону ото спас, що зараз в церкві Андрія. То і дійсно були священники від Бога. Та й таке, що ще можна сказати.
Кожен має свою віру, я не маю нічого проти, але, на мою думку, в Україні не має бути московського патріархату. Ні в одній країні, я була в багатьох, ні в одній країні немає інших релігій. І все. Релігія є одна, всі ми віримо в Бога, але правити має одною мовою. Ну, тут а, люди агресивні, я знаю, що тут люди агресивні, ну, що тої російської, але тут нічого не зробиш. Має колись це закінчитись.
Там церква.
Е, А ви знаєте чому? Тому що Крим захопили москалі. І вони.
А то чи є?
А ми що, а ми, а ми що, москалі, чому ми не руйнуємо?
Чи є, це є, оце.
Це українське?
Це українське?
Так.
Русько, е, російський патріархат.
Ні, українське.
Як українське?
Ні, нема патріархату.
Російський патріархат, ви подивіться в картах все вже бачите російський патріархат.
Ні. Які карти?
В яких картах?
А, то вона їде, вона тільки вона, вона їде знімати, напевно, м- е, корки, бо ми їх не знімаємо, ми їх не знімаємо. Вона просто прийде, поки попише, ко- е, попише, поконтрує сніг, типу.